Продовжуємо читати книгу Василя Карп'юка "Повільні танці". І сьогодні ми прочитаємо наступну новелу, яка так і називається "Повільні танці". Володя щойно придбав у меблевому салоні нового стільця. Старий геть ослабився і не тримався купи. Сидіти ще можна, але стояти на ньому страшно, бо хитається. А ще він прив'язав до ніжок кольорові стрічки. Так красивіше і може здатися, ніби то комусь подарунок. У нього було кілька друзів, але вони сиділи вдома й читали книжки. А Володя любив дискотеки та баскетбол. Грав за збірну області і грав добре, бо ставив м'яча до кошика, як гарбуза, обережно й переконливо. Друзі по-доброму називали його хмарочосом, а недруги – жердиною. Через зріст 2 метри і 13 сантиметрів. Володя не ображався, тож йому ніхто не міг дошкулити. Образився лише одного разу, коли таксист обматюкав за те, що він колінами вперся у спинку крісла. Щосереди і п'ятниці о 16-й ходив на танці. Любив сучасні танці. І ще любив повільні. Повільних на заняттях не вчили, але він і так умів. Клав руки на талію дівчині, а часом і нижче, і слухав дівоче тепло і ритм серця. Володя думав, що якби знався на медицині, то міг би безпомилково визначати всілякі сердечні хвороби завдяки власній чутливості. Короткий відступ. Як він міг класти руку дівчині нижче талії, якщо він був 2 метри 13 сантиметрів, а середній зріст дівчини 1,60 м, хай 1,70 м, тобто на пів метра нижча. То що він, на коліна вставав чи що? Чи згинався в три погибелі? Як він міг її там класти їй кудись руки? Може, я помиляюсь? Треба перевірити. Так ось, продовжуємо. А потім, наприкінці танцю, він незручно згинався партнерці до вуха і пропонував погуляти. Щойно та погоджувалася, брав її за руку і вів на природу, обов'язково прихоплюючи залишеного біля входу стільця.
Коли западало мовчання, Володя пригортав дівчину, підіймав її на руки, ногою підтягував табуретку і ставив дівчину на неї, а тоді починав цілувати. Він любив цілуватися з дівчатами після дискотек із повільними танцями. Його любов не цікавила, він ніколи не пропонував зустрічатися, але часом надзвонював, домовлявся про зустріч, приходив у призначене місце з табуреткою й цілував дівчину. Боже, обожнюю Карп'юка. Володі було відомо, що регулярні поцілунки продовжують життя на 8 років. Він не знав, на що витратить тих кілька бонусних літ, але думав, що робота завжди знайдеться, тому уклав певний графік і намагався його дотримуватися. З новою табуреткою він прийшов додому близько обіду. Сів їсти на старий стілець, той був розхитаний, але ще тримався. Сідати на новий не наважився. Коли наївся канапок із ковбасою, сиром, огірками і запив чашкою чаю, то набрав номер подруги Олесі, з якою недавно познайомився у друга на дні народження. Вони сиділи навпроти і посміхалися одне одному. А ще Володя лоскотав ногами її ноги під столом. Олеся відповіла не відразу, але радісно. Сказала, що мила голову. Володя вважав таке заняття дивним, як на обідню пору, і поділився своїми сумнівами, а потім запросив Олесю на каву до ресторану «Вітальний», позаяк того дня дискотеки не було. Дівчина радісно погодилася, а на зауваження про незвичність заняття мовила, що відчувала можливість Володиного дзвінка і запрошення, а сушка в неї зламалася. Тому, аби не йти ввечері з мокрою головою, вирішила помити і просушити волосся заздалегідь. Володя погодився, що то справді слушне рішення, і нагадав, що в неї таке красиве волосся. Олеся подякувала і попрощалася до вечора. Він навмисно спізнився на кілька хвилин, аби дівчина не бачила табуретки біля входу до ресторану. Гречно вибачився за спізнення, на що Олеся кинула «пусте». Така реакція до стобіса втішила Володю. Він узявся розважати подругу вельми спосібними жартами, а вже за хвильку принесли каву. Обоє сьорбали й облизувалися, аж поки що кожен сам по собі.
Коли минуло 1,5 години, Володя вирішив, що за 10-15 хвилин можна буде рушати з ресторану, позаяк нових жартів катма, а дівчина не вельми балакуча. Гадав, що вже її нікуди не запрошуватиме, але сьогодні, як уже вибрався з новою табуреткою, <laughs> то жаль тягати марно. А Олесі стілець конче потрібен, бо має заледве 1,65 м. Дівчина ще сходила до вбиральні, а Володя вже чекав біля виходу. Зауваживши табуретку зі стрічками, Олеся трохи остовпіла. Та молодик попросив не хвилюватися. Мовляв, скоро все второпаєш. Пройшлися до нічного парку, трохи освітленого ліхтарями. Володя звернув із центральної алеї між дерева, де менше світла, увімкнув на мобільнику пісню «Вона», поставив телефон на табуретку і запросив Олесю до повільного танцю. Танцювати на траві було не вельми зручно, ще й тому, що під ногами траплялися шишки, та й невисока Олеся врузала підборами в землю. Якби їх збоку знімали в режимі нічного бачення, то вийшли б доволі кумедні кадри. Використовуючи давно відпрацьовану схему, Володя пригорнув дівчину, трохи підняв її, підтягнув ногою табуретку й обережно, щоб та не роздавила мобільника, поставив Олесю на стілець і припав вустами до її вуст. Коли дівчина почала остерігатися, що впаде, Володя заспокоював її, як міг. Мовляв, це нова табуретка, а стара давно поламалася. Зачувши таке, Олеся обурилася. Скільки дівчат перецілував, що стілець поламав? Молодик, звісно, запевнив, що їх було не так уже й багато, а табуретка поламалася, бо вони надто інтенсивно рухалися, а деякі мали надто громіздкі фізичні дані. Тоді як Олеся, за словами Володі, ідеальна дівчина, хіба трохи занизька, але він до такого звик, та й табуретка справді нова, тож вистачить надовго. Володя, як і планував, уже Олесю не запрошував. Натомість на вихідних зателефонувала вона сама і запросила відразу до себе додому. Володю це неабияк утішило. Непокоїло хіба те, що подруга згадала про якусь поміч, що він мав би їй надати.
Вона мешкала на вулиці Чорновола, на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Батьків, як і передбачалося, вдома не було. Олесин тато, певно, щось робив із дерева, бо в сінях лежало кілька товстеньких гілок. Олеся навіть не пропонувала чаю, а притьма віддала наказ тягти гілки до кімнати. Там вона сиділа на дивані, розпрямляла бинти та переглядала якісь баночки з темного скла. Звідавши у Володі, що його зріст 2 метри і 13 сантиметрів, вирахувала, що для рівномірного зіставлення їй потрібно наростити 40 сантиметрів, тоді вона стане нижчою від нього лише на 10 сантиметрів. Примітка, насправді на 8 сантиметрів, Олеся ледь помилилася в підрахунку. Якраз буде комфортно цілуватися. Молодик ще намагався прийти до тями, як Олеся вже подала йому пилку і звеліла обрізати дві гілки до потрібної довжини. Вона переконувала, що це верба і що вона добре приймається. Казала, що як у дитинстві бувала у родичів у селі, то дядько робив тин із вербових гілок. Ті стовпці згодом розпускали пагони й листя. Володя облупив із гілок кору, і вони справді стали білими, гладенькими і привабливими, а за товщиною десь як Олесині ніжки. Переходя, він уже вистругував щось на зразок стоп, аби могло бути опертя, коли дівчина опинятиметься в вертикальному положенні на нових кінцівках. Олеся старанно прикладала собі до п'ят гілки й намазувала їх спеціальною маззю, що була в баночках із темного скла, тоді бинтувала. Потім сказала, що насправді зараз вона живе сама, бо батьки на кілька місяців, а може й назавжди, поїхали до дядька в село. Окрім того, аби нові частини тіла зрослися, їй треба з півроку лежати нерухомо, а ще краї кінцівок мали бути вмочені у воду, яку треба міняти раз на тиждень. За словами Олесі, через визначений термін вони з Володею стануть ідеальною парою, то й не треба буде тратитися на стільці. Недолік хіба в тому, що зі стоп проросте кілька корінців, але вона старанно ховатиме їх у взутті. Жодних харчів їй не треба. На ніч Олеся просто опускатиме ноги до тазика з водою, а зранку вже буде сита на весь день чи й на кілька наступних, залежно від вологості повітря.
Поза будь-яким сумнівом, Володя не надто втішила перспектива таких оригінальних стосунків, але, будучи совісним парубком, він регулярно заходив міняти воду, тим паче, що од нього більше ніц не вимагалося. Іноді, коли не мав часу, міняти воду заходили його друзі по команді. Вони жартували, що після вдалого зростання Олеся теж зможе приєднатися до їхньої збірної. Дівчину це втішало, і вона цілими днями дивилася телевізор, поступово перетворюючись на рослину. Навіть Володя це якось зауважив і протер їй чоло та повіки ганчіркою. Там виявилося дуже багато <laughs> пилюки. Він ще дорікнув, що Олеся зовсім перестала за собою стежити, на що та тільки змахнула рукою. За півроку дівчина справді стала на ноги. Кінцівки були не надто гарні, але Володя вже настільки з нею зріднився, що не хотів кидати, а купив довгу спідницю. У ній Олеся була навіть дуже стрункою і красивою. Звісно, довжина рук і тулуба тепер стало не надто довжина рук і тулуба тепер стала не надто пропорційною ногам, а от поведінка Олесі змінилася. І до того вона була не надто говіркою, а це зовсім таки закрилася. Під час побачень не могла всидіти на місці, щоб бодай посьорбати каву, а все кликала погуляти до парку. Щоправда, цілуватися справді стало дуже зручно. Володю трохи непокоїв гіркуватий смак, що лишався в роті після поцілунків, але потім він звик і до цього. Як вам? Повільні танці. Василь Щерб'юк.